Те, що я скажу, багатьом не сподобається, але в принципі, от давайте, як я завжди закликаю, подивимося на ситуацію реально. Е, особливо підстави для цього дає е, базовий цей мирний план Трампа і реакція на цей план з боку європейців. От, в принципі, давайте, може, для чистоти експерименту, питання про гарантії я зараз винесу. Я абсолютно вважаю, що ніякі гарантії, навіть ті гарантії, які нам начебто пропонують типу статті п'ятої і пропонують начебто це як окрему угоду, вони ніякими гарантіями для України не будуть. От єдине, що можна, якщо дійсно хочуть нам е, якимось чином е, ну, убезпечити існування, це е, закриття неба. Тут можна абсолютно збивати російські ракети і російські дрони над територією України. І е, це просто, ну, скажімо так, небажання європейців це зробити. І треба було б зробити так, щоб Путін боявся нас і наших партнерів, а не навпаки, поки що залишається оця його е, перевага навіть е, в цьому. Друге, забезпечити е, наші е, кордони і свободу, е, морські кордони і свободу мореплавства. От якби були зроблені ті речі, ті дві речі, це було б якоюсь мірою гарантувало нам, ну, якщо не безпечне, то можливість підвищувала нашу можливість вистояти. Плюс ну, накачування, це невдале слово, але все-таки накачування України зброєю і, відповідно, якщо вже йдеться про розміщення військових контингентів, то це мають бути військові контингенти, готові до силового протистояння, чого зараз немає. От це те, що стосується гарантій. Я вважаю, що всі інші розмови такі про те, про це, бо ООН, не ООН, Китай, все це від лукавого, нічого це не дасть. В принципі, як виглядає ситуація? Отакі рамочна. Зараз ніхто не каже про те, що Україна, Росія мала б, ну так реально відійти, звільнити окуповані території, і Україна, ну навіть не, не кажучи вже про те, що було загарбано в чотирнадцятому році, поверне те, що було загарбано під час широкомасштабної агресії. Тобто європейці казали, як це ми можемо це допустити, зараз вже про це всі забули. Тобто фактично йдеться про припинення вогню в найкращому варіанті, про Заморожування, е, заморожування е, конфлікту, бойових дій на е, лінії зіткнення. І треба, не треба також себе дурити, що це буде у нас, якщо це відбудеться в тій чи іншій формі, це буде на дуже довгий період. Тобто я, на жаль, думаю, що це буде, ну, мінімально на десятки років, а можливо ще більше. Отака ситуація, отака ситуація, яку нам нав'язують, і, можливо, цього не можна виключити, що у нас дійсно буде дуже маленький люфт для маневру. Це по-перше. Другий момент. Якщо якимось чином відбудеться припинення вогню, треба розуміти, що це закінчення тільки певного етапу війни. Через деякий час, коли Путін або путіністи, якщо він, скажімо, з тих чи інших з фізичних причин не буде вже керівником, то вони, коли вони будуть вважати, що вони готові, і це доцільно, вони вдарять знову і е, вдарять по Україні, і я цілком це припускаю, по одній чи кількох країнах Європи, маючи вже абсолютно іншу сприятливу для них стратегічну глибину. Це, в принципі, також треба нам розуміти. Тобто оцей період, коли, ну, скажімо так, буде відносне перемир'я, треба бути готовим, щоб його по максимуму використати. І без того, щоб змінити країну всередині, для того, щоб змінити е, е, систему управління і характер управління, щоб прийшли до влади дійсно питомі нові люди, е, нам дуже важко буде вистояти. Це також себе треба для, для себе зрозуміти. Для того, щоб на цьому етапі е, вести якісь перемовини з мінімально таких е, е, сильних позицій, для цього треба зупинити Путіна. Без того, щоб зупинити Путіна, не, не вдасться е, і не будуть перемовини відбуватися інакше, ніж під його диктовку і під його вимоги. Для цього, враховуючи останні події, має бути очищення, переформатування влади, має бути чесна розмова з суспільством і, очевидно, питання, яке реально зараз. Якщо у нас більш-менш достатньо е, зброї, але не вистачає людей, значить питання мобілізації не має бути питанням Того, що я не хочу приймати важкі рішення, знову ж таки, ми розуміємо, в перспективі е, виборів. Це треба зробити, і всі наші громадяни мають зрозуміти, що ситуація вимагає, е, вимагає таких дій. От приблизно так я собі бачу цю ситуацію, а не, знову ж таки, розмови про е, справедливий мир, про конструктивність американців. Треба розуміти, що якщо навіть той текст, який є зараз, він буде покращений, все рівно не йдеться ні про справедливий, ні сприятливий мир для України.